Путін будує залізницю, яка з'єднує російський Ростов-на-Дону та окупований Маріуполь, і це може стати черговою загрозою для наших військових. Справа в тому, що залізницею окупанти зможуть набагато швидше постачати на фронт озброєння, техніку та живу силу. Військовий експерт Ігор Романенко підтвердив, що це значно посилить потенціал логістичного забезпечення ворога саме суходолом, і це дійсно буде проблема для ЗСУ. Але кардинальних змін на фронті не буде. Просто потрібно буде регулярно наносити ушкодження у найуразливіших місцях, щоб потяги не могли курсувати. До речі, повністю знищити залізницю не так-то просто. Але можна використовувати авіацію, скидаючи керовані авіабомби, а по-друге, партизани, а також підрозділи від СБУ та ГУР знають, що робити. Збройні сили України зачистили море від ворожих кораблів. Залишилося зробити те саме з повітряним простором. Окупанти сподівались, що зможуть без проблем висадити десант у центрі Києва, однак зазнали краху. Про те, на якому рівні сьогодні російська авіація, розповів військовий льотчик першого класу підполковник ЗСУ. Він зазначає, що навіть у перші дні вторгнення у росіян не було повної переваги у повітрі, і наші винищувачі збивали їхні літаки. Зокрема, про це свідчить легенда про привида Києва. А він збивав так звані аналоговнєтні винищувачі росіян. Наразі ситуація набагато краща. Російські літаки не такі сміливі, вони бояться навіть підлітати до кордону України. Доказом того є те, що лише за останні 4 місяці російські військові літаки скинули майже сотню авіабомб на власні регіони та окуповані території України. Політичний експерт з Вашингтона вважає, що головним завданням для Путіна є наразі не перемога у війні, а утримати владу в своїй країні. Тому Путін намагається забезпечити собі хоч якусь перемогу у війні проти України, щоб представити це російському населенню як досягнення. І нібито Путін схиляється до так званого корейського варіанту, тобто поділити Україну навпіл. Також Путін усвідомлює, що залишилося зовсім небагато часу, коли Захід наважиться на вирішальний крок. Експерт пропонує просто стерти останні червоні лінії і надати Україні 100, а краще 200 літаків, які визначать результат війни просто за кілька тижнів. Тому що з їх допомогою Україна викине просто остаточно російське угрупування з Криму, що спричинить політичний колапс режиму Путіна.
А також генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг оцінив, як довго Путін здатний продовжувати свою війну в Україні. Столтенберг зауважує, що війни за своєю природою вони взагалі-то непередбачувані. Генсек упевнений, що коли Путін зрозуміє, що він не переможе, що він зазнає поразки, тільки тоді війна завершиться. А для такого результату Столтенберг закликав всіх союзників об'єднатись і допомагати Україні фінансово та військово. На цю мить в мене все. Підписуйся обов'язково. До зустрічі.